В першу чергу, дозвольте спочатку виразити свою реальну повагу до всіх тих, хто зараз тут і хто займається державними справами в той час, коли на Київ летить балістика. Я думаю, дуже доречно подякувати Збройним силам України щодня, щохвилини. І, звичайно, сьогодні маємо свято Служби безпеки України за нашу територіальну цілісність і суверенітет. І кожен орган державної влади насправді має свої функції, завдання, компетенції, і кожен орган влади важливий. АРМА не є виключення. Я приступила до виконання своїх обов'язків з липня 2023 року. І коли сьогодні чую такі гострі дискусії, обговорення, маю, по-перше, сказати одне, що в першу чергу всі органи влади, політики, депутати, парламент, профільні комітети, навіть громадськість мають сьогодні демонструвати єдність. Тому що, справді, критика, вона мотивує для звершень і для отримання результатів, але тільки в єдності і в підтримці один одного, і навіть між центральними органами виконавчої влади Україна зможе отримати реальні результати. І це не просто слова, оскільки я перед вами сиджу зараз і за півроку своєї такої активної роботи можу привести конкретні приклади. Наприклад, в 2023 році АРМА реально зіштовхнулася з переломним моментом. Відбулася повна трансформація органу. В той час ми спостерігали за тим, що АРМА зовсім не дає практично результатів та надходжень до державного бюджету. Лише в 2022 році ця цифра сягала всього 34,8 мільйонів гривень. При цьому за 8 років своєї діяльності агентство не спроможно було навіть відкрити публічний доступ до єдиного реєстру арештованих активів. З моїм призначенням ця ситуація змінилася, і ми зробили все можливе для того, щоб суспільство, бізнес і навіть міжнародні партнери, по-перше, змогли його побачили. Про що говорять цифри в реєстрі? Про те, що всього станом на сьогодні є 244 тисячі записів про арештоване майно в рамках усіх кримінальних проваджень. З них 68 тисяч 500 – це ті активи, які передані в управління АРМА. Я пізніше деталізую ці цифри, я думаю, що всім буде цікаво. Але про що це говорить? Подивіться, будь ласка, на оцю динаміку, що в 2017 році був 0, в 2018 цифри, і ми бачимо 2023 дохід до бюджету складав всього 191 мільйон гривень.
Варто зауважити, що за 3 місяці 2024 року дохід до бюджету склав уже 117 мільйонів гривень. Як нам це вдалося? Дуже просто. В першу чергу півроку і саме завдяки тому, що ми спільно з усіма центральними органами виконавчої влади, з парламентом, депутатами, комітетами відпрацювали ці позиції і змінили нормативно-правову базу, на підставі якого потрібно ефективно управляти арештованими активами. Коротко скажу, що у нас прийняті нові порядки відбору управителів, прийнято нові зміни до порядку реалізації арештованих активів на прозоро продажі. Ну і, звичайно, ми впровадили історичні зміни в державі, це можливість реалізовувати арештоване майно за кордоном. Окремо скажу чому, тому що за 30 років незалежності нашої держави, на жаль, стільки майна було збанкрутовано, виведено, продано, перепродано, реорганізовано і так далі, що реально в рамках кримінальних проваджень, коли злочинці можуть навіть і понести юридичну відповідальність, ми повинні з вами розуміти основну нашу задачу, що злочинець повинен понести і економічну відповідальність. Під час війни ця задача має особливий характер, тому що, наприклад, в 22-му, 23-му і вже 3 місяці 24-го року ми бачимо стрімке зростання злочинів, пов'язаних з 110-ю, 111 статтями Кримінального кодексу. Тобто це державні зрадники, колаборанти, інші злочинці, які втікли за межі України і в той же час вони намагалися або повиводили своє майно за межі України. Це означає, що АРМА, маючи унікальний функціонал від виявлення і розшуку активів до замкнутої історії щодо управління та реалізації активів, є невід'ємною складовою антикорупційних органів України. Пропоную вашій увазі, наприклад, демонстрацію, як АРМА має вплив також під час війни і допомагає Збройним силам України. Агентство є єдиним центральним органом виконавчої влади, який закуповує військові облігації. Станом на зараз на рахунках агентства знаходиться майже 6,5 мільярдів гривень. І згідно нашого спеціального закону йде управління грошовими арештованими коштами. І згідно спеціального закону ми маємо право до 80% загального обсягу коштів придбавати військові облігації. Рекордний портфель Покупки військових облігацій здійснено в 2023 році. Це придбання 1 мільярд 800 мільйонів гривень в листопаді місяці шляхом списання коштів з рахунку санкційної особи. І загалом цей портфель сьогодні становить 3,7 мільярда гривень.